Доброго часу суток. В попередньому відео ми розширяли базу, скрафтили все необхідне для першої електроенергії і в загальному рухались по технологічному прогресу. В цьому відео будуть втрати, біль, страждання і тотальне винищення банші. Так, нарешті, нарешті я добрався до цих банші. Так як я займався розширенням своєї бази і трішки посунув спуск свою гобітську нору, необхідно було також посунути і вхід. Все заради кількох додаткових блоків місця внизу, тих блоків, які займали сходи. Поставив двері, які мені чомусь більше схожі на плитку шоколаду. Так як нора гобітська, то поки матеріал входу буде земля. Оглянув вхід з вулиці, почув в себе за спиною якийсь підозрілий звук, подивився кругом, нікого нема, вирішив спуститися вниз, подивитись, чи знизу виглядає вхід нормально. І тут банші. Хто дивиться моє відео в перший раз, мабуть, не розуміє, що за банші і що вони роблять на моїй базі. Вони тут живуть, живуть проти моєї волі, тобто спавняться і прилітають сюди. Ще з самого початку гри на цій збірці в мене появилась теорія, що вони можуть спавнитись на досках темного дуба, і кількість цих досок на моїй базі я постійно при можливості зменшував. Це зараз я чудово розумію, що ці доски самі по собі їх не спавнять. Тут потрібно ще два елемента – рельси і павутина. Про це навіть писали в коментарях під відео. Всі ваші коментарі я обов'язково читаю. Так як місця на базі стало більше, можна зробити невеличку перестановку меблів, ну тобто всяких верстаків, але моїм сусідам знизу щось не дуже сподобалось, що я таскаю по підлозі свої меблі, і вони прилетіли висловити свою думку. Та відпусти мене. Чудо трава. На це в мене були свої аргументи в вигляді рупієвого меча. Блін, у мене на базі кусочок руди, я не хочу його копати. Бо я щас його купну, а там вилізуть три гнома, які мені півбази знесуть. Це я про геонахів, щось типу рудних големів, які мають шанс вилізти, коли ти копаєш руду, а вилізають вони з ломанням блоків кругом свого місця спавну, тому копати руду на своїй базі не дуже безпечно і не дуже розумно. Пройшло зовсім небагато часу, і сусіди прийшли сварити, що я роблю ремонт посеред ночі, рупієвий меч їх знову заспокоїв. А якщо замість ремонту ти вночі вилізеш на вулицю, там завжди тебе хтось буде очікувати і буде кидатись в тебе якимось гімном, яке горить. Причому кидатись навіть через закриті двері, після того як ти вже зрозумів свою помилку і забіг на базу. Ну і чим більше ти проводиш часу на своїй базі, тим частіше до тебе прилітають сусіди, ті що банші.
Рупієвий меч – це, я б сказав, залізний аргумент, але він скоріше рупієвий аргумент. Хтось колись мене питався, чому я не розкопаю все кругом своєї бази, але це не зовсім реально зробити, тому що прилітають вони до мене не прямо з-під моєї бази, а звідкись зі сторони, і прилітають вони через стіни. Блядь, знов банші летить. Ну давай, лети, четвертий рівень, блядь. Останнім часом вони почали прилітати набагато частіше. І коли я кажу набагато частіше, це набагато частіше. По якійсь причині їхні хп-бари видно через стіни, і можна побачити, що крім того, що я щойно вбив, там їх ще три. Ти собі спокійно стоїш, дивишся в скриню, нікого не рухаєш і на тобі. Ну це відволікає, і дуже сильно відволікає. Ти просто кожен раз забуваєш, що ти взагалі шукав в тих сундуках. Це відбувається постійно. Ти просто постійно б'єшся за своє життя на своїй базі. Так як в мене закінчується м'ясо сколопендр, я вирішив спуститися до сколопендр, ще назбирати трішки м'яса. Дуже воно мені сподобалось, набагато краще, ніж просто хліб. А ні, все мені піздець. Поки я набивав сколопендр, ззаді прилетіла банші і навісила на мене ефект страх. А коли на тобі ефект страх, ти просто починаєш бігти в будь-які сторони, і я почав бігти прямо до сколопендр. Тих сколопендр там, звісно, ну просто море. Багато м'яса, багато їжі. Правда, те м'ясо ще й агресивне, відбивається і отруює. Ну просто повно м'яса, назбираєш собі такі, про їжу можеш дуже довго не думати. Звісно, під час того, як ти збираєш це м'ясо, може прилетіти якась фігня, для якої м'ясо – це ти. Ще ця фігня має таку дуже неприємну здібність телепортуватись тобі за спину. До речі, саме через цю фігню я втратив свій куб, не знаю, як його ще назвати, в якому я зберігав свої ресурси.
Свій забрати. Так що мені дуже сильно не пощастило.
Він просто зник.
Я таки не розібрався, куди саме він зник.
Ублюдочні.
Мені здається, він з мене випав і якимось чином задеспавнився, або кудись провалився, чи просто не зберігся після смерті. Коли я зрозумів, що він зник, я почав шукати його кругом, в надії, що може все-таки знайду, але його ніде не було. Це дуже так сильно підірвало мені настрій, тому що я навіть не пам'ятав, що я поклав всередину, не пам'ятав, що втратив.
У мене предмет пропав з інвентаря.
Я шукав його і знизу, і зверху, і розкопував все, і безрезультатно. І під час цього на мене ще й нападає банші під час моїх пошуків. Я навіть пішов шукати на саму поверхність над тою точкою, де вбили, і мене там вбила якась херня, що в такій ситуації виводить ще більше. До цього всього ще якийсь моб вночі перебив всіх моїх бізонів і коров. Ну це просто піздець, це якесь комбо. Я думаю, тепер можна зрозуміти, чому я відео називаю «Страждання Жабрикоса». Тому що все завжди йде через жопу. Під час моїх розкопок в пошуках цього куба на мене почали ще й сколопендри вилазити.
Да. Ну немає ніде, немає, все обшукав. Вниз прокопав, вверх прокопав, з всіх сторін обійшов, нема.
І чим довше ти шукаєш, тим більше ти розумієш, що навіть якщо він кудись випав чи провалився, то він просто задеспавниться за той час. Я його так і не знайшов. Від цієї злості і розчарування я поліз битися зі сколопендрами, і в мене там плюнула смерть. В буквальному смислі цього слова. Причому плюнула насмерть. Обідніше всього, коли ти втрачаєш щось і не знаєш, що там було. Це як втратити рюкзак, а цей куб я використовував для зберігання добутих ресурсів. І я навіть не знаю, скільки їх там було. Може багато, а може мало. І я просто рубаю всіх цих мобів зі злості, тому що через них я втратив цей предмет. Я навіть зупинив запис відео і пішов дивитися в повторі, куди подівся цей предмет, і все рівно я його не знайшов. Якийсь час після всіх цих пошуків я просто мовча ходив в шахті і копав. Копав всяку херню. Ну і за кадром я скрафтив новий куб для зберігання предметів. Настільки все розкопав біля спавнеру цих сколопендр, що вони звідти лізуть тепер через кожну щілину, а банші допомагають їм нападати на мене. З їхньої сторони це дуже підступно. Ці сколопендри мені навіть лут свій не давали забирати. Бісить. І коли я відбивав свій лут в тих сколопендр, прибігла ще й чупакабра. Ну тут же без шансів.
Банші, блять, я знайду нахер їхні спавнери зламаю.
Моя помста буде страшна. Коли я нарешті забрав свій лут і викидав всякий мусор, на мене напала чупакабра.
Твою ж, сука, чупакабру заного.
Не без проблем, але я свій лут забрав, і ви тільки подивіться, що я знайшов. Шахта. Шахта. А що потрібно, щоб банші спавнились? Доски, павутина, рельси. Це все є в шахті. Моя помста буде страшною.
Я знайшов, звідки ті тварі лізуть.
Я прописав тут set home, щоб точно не забути, де це місце. І що було далі? А далі було велике винищення домівки банші, всього, на чому вони можуть спавнитись. Заодно було винищення отруйних павуків, тому що отруйних павуків ніхто не любить. Якби в мене був вогнемет і бензопила, я б прийшов туди обов'язково з ними. Вогнемет, щоб випалювати все живе, а бензопила або для досок, або також для цього живого, що там є. Після цього всього, що банші зробили, я не залишу їм жодної павутинки, жодної рельси, жодної доски. Це я зараз знищую лише павутину, а потім я візьму за всю решту. Щоб точно нічого для них не залишити. А ось і перший признак, що я рухаюся в правильному напрямку. Банші. Так, вони спавняться саме тут.
Сука, зелена криса. Блять, здохне. Ні, сука.
Сука, зелений щур. Навіть якщо в нього зовсім немає ХП, це не факт, що ти зможеш його подолати. Ти можеш просто по ньому навіть не попасти.
Сука зелена. Ще одна сука, тільки вже не зелена. Та блять, та піш.
Цензура. Інколи доводиться і цензуру вставляти. І от коли ти після смерті спавнишся на своєму ліжку, а там нападає ще й банші, то це вже взагалі не просто нападає, а ще й вбиває. І коли ти майже вбиваєш одну, прилітає ще одна, в якій повно ХП, повно сил. Мені здається, вони починають підозрювати, що якщо мене не зупинити, я винищу їх всіх. Добре, що я поставив сундук з кам'яними мечами в доступності від ліжка. Тепер як тільки я спавнюся, я одразу хапаю кам'яного меча і починаю захищатись. Поки я пробував дістатись до шахти зі своїм лутом, вискочив гнек і не дав мені дістатися до свого луту. І це повторюється, тепер йому допомагає Грю. Футболять мене так, що навіть тяжко по них попасти. Чому ж ці відео називаються «Страждання Жабрикоса»? Спускаєшся, знову якийсь павук обнімає твоє обличчя і прибігає цей гнек. Це перемога, але якою ціною? Подивіться, скільки після цієї битви в мене залишилось ХП, і в мене немає чим його відрегенити.
Та сука, одне сердечко, я зараз точно до свого лута докопаюсь і точно з одним сердечком всім піздюлей дам.
Ой-ой-ой.
Так і сталося. Мені хватило одного удару від чупакабри. Помста буває такою приємною. На цьому все. Всім дякую за перегляд.
Я їбав, щоб я ще раз, блядь, втратив, сука, ну то хариться.